Шикарні чоловічі різдвяні піжамки Livergy, всього 247 гривень за одиницю. І подивіться лише, які вони круті. Хочу показати вам також склад. Подивіться, будь ласка, 90% котон, 10% віскоза. Склад шикарний. По принтам, принти можуть бути різні. Якщо в пакуванні буде йти, то пакування ось таке, можуть бути і без пакування. Наприклад, скажу по принтам. Є ось такого варіанту принт з медведиками, є ось такий з Сантою та штанами в клітинку. В лоті маємо 10 пар. Загальна вартість лоту 2470 гривень. По розмірам L приблизно 3 штучки буде, L 4 та XL буде 3 штучки. Ось такого плану йде зимовий новорічно-різдвяний принт. Давайте покажемо ближче, яка наскільки класна тканина, тоненький, бавовняний. Для тих, хто не любить, щоб була груба піжама, це вау, для домашнього одягу супер. Далі зелений також покажу. Принти можуть бути різними. Я не всі принти можу показати зараз, тому що їх насправді багато, тому принти у лоті можуть відрізнятися. Це важливий момент. Також чорний, дуже крутий. Лише подивіться, наскільки принти розроблені, ну взагалі круті. Ні один чоловік не залишиться просто осторонь, тому що реально прикольні принти. Особливо для молоді, я вважаю, взагалі це буде топ. На family луки, на новорічно-різдвяні ночі. Дуже гарно. Для того, щоб замовити, будь ласка, переходьте до нас в опис під відео. Є контакти всіх менеджерів і ви зможете замовити ось такий класний лот.